Я рада вас бачити на своїй першій прес-конференції, і дуже добре, що питання зайнятості цікавлять журналістів, бо тому я вважаю, що це одне із головних питань взагалі соціальної політики і всієї економіки. І ви знаєте, що з початку цього року в Україні почав діяти новий закон про зайнятість населення. І сьогодні я б хотіла вам розповісти про перші результати його роботи, про ті можливості, які відкриває закон для наших громадян. І е, хочу наголосити на таких основних аспектах. Перше, з початку року з нашою допомогою отримали роботу понад п'ятсот п'ятдесят тисяч людей. І це на третину більше, ніж у січні-серпні минулого року. Друге, дуже важливим вважаю те, що з цього року ми працевлаштували вдвічі більше людей, малоконкурентних на ринку праці. Це одинокі батьки, це молодь на перше робоче місце, це люди старшого віку, яким традиційно важко знайти роботу. І саме допомога таким людям сьогодні є одним із головних завдань Державної служби зайнятості. Третє, наша, е, наша робота не лише допомагає людям працевлаштуватися, але й спрямована на стимулювання розвитку економіки. І з початку року понад десять тисяч безробітних започаткували власну справу. Вони скористалися правом на отримання одноразово всієї суми допомоги по безробіттю. Сьогодні ця сума складає від одинадцяти до п'ятдесяти п'яти тисяч гривень, залежно від стажу та заробітної плати людини. Ще тринадцять тисяч наших громадян отримали в центрах зайнятості консультаційну допомогу щодо відкриття власної справи та ведення підприємницької діяльності. Наголошу, що такі консультації надаються в центрах зайнятості з початку цього року. І ми, знаєте, ми вже маємо чимало таких прикладів, гарних прикладів успішного підприємництва. І от, наприклад, колишній ваш колега, він був, він втратив роботу заступника директора місцевої телерадіокомпанії, з нашою допомогою відкрив власну піцерію і зараз є успішним підприємцем. Ще один дуже важливий напрям нашої роботи – це професійна підготовка і підвищення кваліфікації безробітних. Адже економіка розвивається дуже швидко, і вимоги роботодавців до кваліфікаційного рівня працівників також підвищуються. Лише з початку цього року з нашою допомогою сто п'ятдесят шість тисяч громадян підвищили свою кваліфікацію. Тепер кілька слів про нові можливості для людей та стимули для роботодавців, які надає закон про зайнятість. Перше – це те, що з травня цього року ми почали видавати людям старше сорока п'яти років право на ваучери для оплати навчання новій професії або підвищення кваліфікації. Цими ваучерами можна оплачувати навчання і у вищих, і у професійно-технічних навчальних закладах.
Коли ми закладали цю норму, то були такі побоювання, що наше суспільство не сприйме таку новацію, адже традиції навчання в середньому та старшому віці у нас відсутні. Але виявилося, що українці приділяють увагу своїй конкурентоспроможності на ринку праці ані трохи не менше уваги, ніж європейці. І за перші три місяці з початку видачі ваучерів їх отримали вже понад десять тисяч людей, громадян України. І я хочу сказати, що лише половина з них – це безробітні, решта – це люди, які мають роботу, які, але вони бачать необхідність підвищення своїх професійних навичок. І тут вік не має ніякого значення. І я також хочу тут навести також один красномовний приклад. Мукачівський міський центр зайнятості видав, видав ваучер на навчання п'ятдесятидев'ятирічному безробітному. Ця людина має вищу освіту і відпрацювала двадцять років на посаді інженера одного з провідних підприємств міста Мукачева. А сьогодні він вже навчається за ваучером в Ужгородському національному університеті за спеціальністю програмне забезпечення систем. І співробітники Мукачівського центру зайнятості використовують оцей приклад такого п'ятдесятидев'ятирічного студента, коли їм доводиться розвіювати сумніви людей стосовно можливостей навчання. Друге. Серед новацій закону є стимули для тих роботодавців, які створюють нові робочі місця і працевлаштовують на них безробітних. Такі роботодавці отримують за рахунок коштів фонду компенсацію сплаченого єдиного соціального внеску. І мені приємно відзначити, що нові робочі місця вже отримали понад три тисячі безробітних. А найголовніше в цьому питанні те, що майже дві тисячі з них – це люди, яким найважче влаштуватися на роботу. Це ті малоконкурентні на ринку праці безробітні. Першим роботодавцем, ми дивилися статистику, і першим роботодавцем, який отримав компенсацію за безробітного, компенсацію єдиного соціального внеску, це було кримське підприємство «Автоюг дві тисячі вісім». Там роботу отримав водій передпенсійного віку, який багато раз, якому багато разів відмовляли у працевлаштуванні.